Вітаю. Напевно, ви знаєте, що в Україні люди отримують реальні терміни за те, що вони постять там, ну, наприклад, медалі часів Радянського Союзу, або там якісь листівки там часів Радянського Союзу. Ну, часто це минуле людей, і вони ностальгують і роблять там деякі перепости. От нещодавно людині загрожувало 10 років, там пенсіонер щось там напостив, поширює комуністичний режим там і так далі. Ну, окей, Україна стала на інший шлях, там всі діла, там все минуле наше, це все погано. Добре, це все зрозуміло. Ну, у мене інше питання. А як тоді пояснити ось отаке? Видання «Твоє місто» опублікувало 22 січня, це сьогодні, статтю «Мама керівниці Шевченківського суду Києва розвиває бізнес в ЛНР і зробила паспорт Російської Федерації. Чиновниця живе у будинку, якого нема в декларації, і отримує подарунки від мами». Тобто ви скажете, ну так, донька за маму не відповідає, так донька отримує подарунки від мами. Ну, давайте почитаємо, що там далі. Керівниця апарату Шевченківського райсуду, не будемо прізвище називати, декларує лише квартиру в Києві, а насправді мешкає в будинку на Київщині, збудованому на ділянках, які належать її мамі. Окрім того, чиновниця декларує подарунки від мами, яка розвиває бізнес в окупованому Луганську, а в 23-му році оформила російський паспорт. Про це йдеться в розслідуванні «Громадське». Прикольно. Мама, керівниця апарату Алла, є власницею ТОВ «Грант». Компанія виробляє гофрований папір і картон, паперову та картонну тару. З 91-го року підприємство працювало в Луганську. Спершу компанію керував батько Аліни Олександр, потім бізнесом зайнялась мама. Станом на 13 рік компанія мала понад 700 тисяч гривень чистого доходу. А потім окупація, пауза, яка тривала 10 років. У 22-му році компанія зареєструвалася в російській податковій і соцфонді. А 15 серпня 23-го року відомості про вже ООО «Грант» внесли до єдиного реєстру державно-юридичних осіб Російської Федерації. Засновницю новозареєстрованої російської компанії так само зазначена оця Алла. У 23-му році компанія заплатила майже 600 тисяч рублів податків у російський бюджет. І ще майже мільйон у пенсійний фонд. Загалом це близько 600 тисяч гривень. Бачите, як при Україні було 700 тисяч доходу, а тут тільки податків ого-го. Ну, ладно, ви скажете, там інфляція, всі діла. Також у 23-му році оця Алла оформила російський паспорт. Того ж року вона подарувала доньці 56 тисяч гривень, а в 22-му 205 тисяч гривень. Ще 54 тисячі гривень Аліні подарував якийсь Сергій. Це директор тої самої компанії «Грант», яка працює на Росію, належить мамі. Керівниця апарату задекларувала і ці подарунки. Ну, чесна керівниця апарату зареєструвала. Я не засуджую зараз, я ж не суд. Це їм, вони в судах працюють, видніше. Але це якось дивно. Не знаходите, коли з одного боку <clears throat> чомусь за дописи в соцмережах люди отримують реально по 10 років, а при цьому можна бути керівницею апарату суда і мати маму, яка розвиває бізнес, ну, в тимчасово окупованому Луганську і собі нормально себе почуває. Сказати про те, що мама не могла приїхати до доньки, виїхати і жити в Україні, ну, це, знаєте, це було б неправдою, тому що виїхати з Російської Федерації вона б могла, <clears throat> перелетіла до Польщі там туди-сюди і повернулася до України. Могла за всі ці 10 років. Але, ймовірно, все-таки бізнес, підприємство, ну і всі можливості співпраці з російською владою вони перемогли і порішались. Ну, що я можу сказати? Повторюю, я не суд, але мені здається, що це неправильно і несправедливо, коли пенсіонеру за якийсь допис, який ні на що не впливає, дають 10 років, а при цьому навіть, ну, ніякої реакції не буде на те, що в суді працює людина, яка отримує подарунки від мами, яка проживає в ЛНР, да ще і має там підприємство перезареєстроване, тобто це українське підприємство, тепер його свідомо перереєстрували. І ще раз, складна ситуація насправді, я знаю, що ви скажете, ну так, а що вони мали робити, це бізнес, вони перереєстрували, вони працюють. Я знаю, що українці толерують будь-що, і я сам далекий від того, щоб наїжджати на людей, які потрапили в різні ситуації. Я лише запитую зараз, наскільки це справедливо, що за допис у Фейсбуці людина може отримати 10 років, а за те, що у людини є прямі родичі в ЛНР, ДНР, які перереєстровують державні українські підприємства на російських платників податків, ну тут без реакції. То вже давайте якось або штани піднімемо, або хрестик знімемо. Ну, коротше, щось будемо робити одне із цих двох. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, напишіть, що ви про це думаєте. Це цікавий кейс.